Всім привіт, рубрика "Розпаковка з аліекспресу". Так, що нам сьогодні прийшло таке цікаве? Так, ну давайте почнемо з цієї штучки. Так, це така спеціальна насадочка. Зараз, як вона називається? Stainless Steel Wide Mouth Funnel, Canning Funnel Cup Jam. Ну, в общем, Cup Jam. Є такі банки, да, 3-літрові і не тільки. Ось, і ми можемо побачити, що дуже зручно так наклав на банку і заливаєш туди дещо, да, і воно все туди падає. Ну, достатньо нормальна така штука для господарства. Так, перший пішов. Так, що далі цікавенького? Це у нас Silicone Hair Coloring Cap, Cap Hook. Значить, як воно служить? Це для того, щоб можна було пофарбувати волосся. Да, спеціально, ну як це, яким чином? <laughs> Тобто все на голову натягується. Ось тут в комплекті йде ось така, як і ну не іголочка, да, це крючочок. І спочатку ви маєте проткнути ось цей силікон, і потім звідтіля діставати по волосинці, да, все це витягуєте. Ну, якийсь шмат роботи, звісно, буде, да, але потім легко за допомогою цієї шапки можна фарбувати волосся, ну, ось таким способом. Так, що далі? Далі у нас так, Quick Drying Microfiber. Да, короче, быстро сохнуча мікрофібра. Дивимося. Ну, така достатньо велике таке полотенечко. Достатньо, ну, приємне на дотик. Да, нехай буде. Ось microfiber towel. Рушничок. Супер. Що далі? Далі, так. Ну, дивіться, <laughs> ще одна така ж цікава штуковина. Я поки, мабуть, окремо, да, про неї поговорю. Це 3 stages, трирівнева Dental Braces Teeth. Значить, трирівнева система для того, щоб вирівнювати, підрівнювати зуби. Да, ось такі прозорі брекети, ну, брекети, я не знаю, система, в общем, капа. Да, і можна за допомогою неї потрошки вирівнювати зуби, якщо є якісь дефекти. Так, what's next? Далі у нас, ну давайте ось щось таке невідоме. Да, зараз зробимо його відомим.
Так, це у нас кавові аксесуари. Це штука, темпер називається, да, для того, щоб утрамбовувати каву в тримач кави, да, у фільтр. Так, це у нас тут є якісь пояснення? Ні, ніяких пояснень. Все, темпер, є таке. What's next? І ще якась штука. Так, 75 мл, Hat Riesling Glass Espresso. Щось теж із кавових, для кавових аксесуарів. Так, дивимося. О, це така спеціальна мірна скляночка, в якій можна, бачите, виміряти мілілітри 15, 30, 45, 75, да, для того, щоб, ну, або розуміти, або робити собі каву саме от скількось мілілітрів і нормально вимірювати дозу кави на дозу води. Так, і останнє, що у нас є в наборі, що приплив, так. Germany, навіть щось позначене як германське, да, хоча замовляли на Аліекспресі. Ось так дурять український народ, да? Так, дивіться, воно відкручується. Ось. І це така штуковина, яка <laughs> такі кінжали. Я навіть не знаю, чи візьме воно зараз. Ось такі кінжали. Да, це для того, на пружинках, для того, щоб каву розмілювати в цьому держаку для кави, да, у фільтрі. Розворошив, потім темпером прибив, да, і все, і готуй собі каву. Ось така штуковина. Все, це такий невеличкий огляд, розборка із коробки, <laughs> те, що прибуло з Алібаби. Всім дякую за увагу, підписуйся і до наступних оглядів.